До 27 січня депутати місцевих рад повинні прийняти усі рішення, що стосуються реалізації закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії на території Полтавщини. Про це йшлося на онлайн семінарі для представників територіальних громад.
Закон прийнятий був, підписаний в липні місяці цього року, має обмежений термін дії, це один рік, за який всі територіальні громади у всій Україні мають провести ці процеси з поверненню справжньої історії на терени країни.
У Полтаві дуже актуальним є тема усунення з публічного простору пам'яток, які присвячені саме перемозі Московського царства у Полтавській битві. Це і колона слави руського оружия, і колона так званим захисникам Полтави, а саме Олексію Келіну, ставленику московського царя Петра І. Це і пам'ятник на місці так званого відпочинку московського царя Петра І. Найближчим часом на сесію міської ради виноситься рішення про перейменування понад 60 об'єктів топонімії.
Сьогодні головним завданням для місцевої громади є робота над механізмами, які мають допомогти реалізовувати закон про деколонізацію та декомунізацію, говорить виконувач обов'язків міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
І що надважливо, це відпрацювання те, яке стосується юридичного аспекту, тобто як це все правильно оформлювати, формувати в програми, і це тоді нам допоможе більш продуктивніше рухатися, а не хаотично.
Якщо до 27 січня 2024 року голови громад не зможуть реалізувати закон про деколонізацію та декомунізацію на підзвітній території, то цей процес буде переданий голові обласної військової адміністрації, наголосила Лілія Руроєва.